Слава Богу. Ми маємо сьогодні, так ми говоримо, праздник, свято, другі кажуть. Це день, в який ми вспоминаємо события, которые имеют для нас огромное значение. І тільки тоді, коли ми на цій, в цьому событии зможемо себе знайти на правильному місці, тільки тоді ми будемо способні правильно радуватися об этом. Коли ми поймемо, що совершилось не для того брата, що свідетельствував, не для того брата. Для мене лично, якщо ми цього не поймемо, у нас не буде причини радуватися. Ми можемо прийти, ми можемо вместе співати або в хору, но ми не будемо це переживати в нашій житті, воно для нас не буде мати того значення, тої цінності. Я хочу прочитати два места з першої глави Євангелія від Матфея и с первой главы Евангелия от Иоанна. Два места, которые с первого такого взгляда, ну, говорят совершенно противоположные вещи. Но это Слово Божие. «Родит же сына, и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их». Ангел возвещає Іосифу, що його невеста родить сина, і надо йому дати ім'я Ісус, Спаситель, значить, в переводі з єврейського, Спаситель. Почему? Потому що он Богом назначений, щоб спасти людей своїх від Рима, від бідності, від чого? От самого себе, потому що ми від нашого пра прародителя Адама унаслідували нашу гріховну природу, і Павел в посланні к римлянам пише: хочу робити добре, но не виходить. І от прийшов цей Спаситель, він спасе. одинадцятый стих первой главы Евангелия от Иоанна. «Пришел к своим, и свои его не приняли». Так прийшов же ж Спаситель, щоб вас спасти. Ви нуждаєтесь в спасенні.
А тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, дал власть быть чадами Божьими. Друзья дорогие, это слово говорить нам, що мало просто прийти в собрание і узнать о Христе. Мало просто почути. Ви знаєте, ми своїм дітям багато розказуємо. І дуже часто вже мої менші діти говорять: папа, я вже це чув. І я це вже знаю. І вони щось хочуть нове почути. А що я можу нове розказати? Поки старе не стане живим, то старе, що ви вже почули, поки воно не, не стане говорити до вас, воно не буде частю вашої житті, воно вам нічого не розкаже. Ви слухаєте як історію якусь. Там був Самсон, там дедушка Ной щось построїв, ну і папа щось строїв, ну і дедушка Ной щось строїв. А то, що в этом великий прообраз спасения, чого Ной е, строїв ковчег, тому що йому предупреждение було, що гріх пішов по землі настільки сильно, що Бог терпіти не міг. І сказав Бог, все буде уничтожено. Суд прийшов, конець прийшов всякої плоті. Так Бог сказав. І Христос каже, ще буде один суд. І Петр підтверждає, каже, первый мир погиб, быв потоплен водою, а нынешняя земля и небеса соблюдаются тем же словом на суд огня вечного. Друзья дорогие, и мы сегодня, вспоминая о воскресении, о воскресении було вспомнено, вспоминаем, що воскресіння без рождения теж б не було. Брат говорив про це. І воно все зв'язано в житті Ісуса Христа. І не було би тих ісцелень, які Він робив, і не було б той прощеної блудниці. Це теж великий примір в Писанні, що Він її простив, бо Він бачив її розкаяне серце. І хоча від нього ожидали чого-то другого, но Він сказав, прощаются грехи ее многие за то, что она возлюбила много. А фарисей рядом сидів з Христом, чи возлежав, і каже, якби він був пророк, то він би знав, кто и какая, кто и какая прикасается к нему. Она грешница. Друзья дорогие, а Писання говорить, що хто согрішив в одному, той нарушив усьо. І може той фарисей ніколи в житті не зблудив, чуєте?
Но він комусь позавідував. Що він нарушив? Божий закон. А хто-то не позавідував, а украв. Що він нарушив? Божий закон. А хтось сплетню почув і не остановив, поніс дальше. Що він нарушив? Божий закон. І всі виновні перед Богом, одинаково. І Христос дав прощення для этой женщины, потому що Він прийшов освободить. Придите ко мне все труждающие и обремененные, и я успокою вас. Но ви знаєте, призив звучить. І блудний син теж знав, що вдома є їжа. Но чогось він тікав з дому. Чого він тікав? Що йому там було погано? Коли прийшов у себе, то назад вертався. І знав, що там же ж його не рабство жде, а там хліб є. Там даже слуги їдять, скільки хотять, а він син. Друзья дорогі, це така наша природа. Ми дуже часто хочемо свободи, ми хочемо зробити так, як нам хочеться. Но ми, друзья дорогі, должны помнити, що кожен раз, коли чоловік делає що-то по-своєму, то він не соглашається з Господом, не приймає Божого Слова. І в результаті йому надо спасение. И пришел этот Спаситель. Я читаю ще одно место, которое связано со спасением. Вот, що в Слові Божому написано. Я хочу читати Фессалоникийцам вторая глава, второе Фессалоникийцам вторая глава, тринадцатый стих. Мы же всегда должны благодарить Бога за вас, возлюбленные Господом братья, что Бог от начала через освящение Духа и веру истине избрал вас ко спасению. Спасение предложено каждому, предложено каждой сестрі, каждому брату, дитині малій, старшому чоловікові. Бог предлагає спасение, но на своїх условиях. Наші условия нас далеко вже завели. Ми бачили це. Приміри в Слові Божому говорять, що люди, коли йдуть своїми путями, то вони заходять так далеко, що іноді Богу треба вогонь з неба посилати, і Содом і Гомора сожжены. Надо було потоп робити, бо люди ходили своїми путями. А от Божий путь.
Щоби люди от начала, як почули Слово Боже, через освящение Духа и веру истине, получили это спасение. І Господь говорить і производить, як написано у Філіппійцям два тринадцять, потому что Бог производит в вас и хотение, и действие по своему благоволению. Но я хочу сказати, друзья дорогие, що Бог ніколи нікого не держав насильно в своєму царстві. Чуєте? Ніколи Бог не держить насильно. Бог напоминає про свою дорогу, Бог напоминає про последствия, Бог напоминає, куди йде людина, чим воно може закончитись для неї. А вибор остається все одно за нами навіть сьогодні. І хорошо, коли ми зробимо свій вибор в пользу, як я прочитав, що от начала, через освящение Духа і послушание истине, чоловік движеться за Господом. А Бог не мовчить. Ви думаєте, він тільки тому братові каже, що ото сидить і проповідував нам, свідкував. Щось він тільки йому каже. <clears throat> Він всім щось говорить. Тільки послушання наше де? І коли происходит падіння, то очень часто ми винуватимо Бога. Ну, Бог же знав наперед, Бог же знає, що я впав. Ну, що ж Бог не сохранив мене? Знаєте, я такий примір мав у своїй житті, що у воскресенье прийшли ми з собрання утреннього, і кажу: папа, неділя сьогодні, я йду на річку купатися, ми ж нічого вдома не робимо, да? Неділя ж, треба ж, ну, уважати неділю, я ж в свою пользу хорошо знаю, що надо, що не надо. Субота, типа, да, виходний день. Папа каже: синок, сьогодні не йди на річку. Папа, чого? От неспокійне моє серце сьогодні. Що ті старі люди знають? То річка ж усього. Два квартала збіг донизу, та й річка. І ми завжди бігали, нас батько відпускав, ми вміли добре плавати, добре пірнати, ми рибачили. Ми... А от сьогодні, каже батько, не йди. От каже, серце моє неспокійне. І моє теж неспокійне. Я ж то знаю, чого я хочу йти на річку. Бо там вже шістсот чоловік собралося. Район на район, а я буду ротозеїть. А батько каже, не йди, сину, серце говорить, не йди. Бо говорить.
І от я пішов, все одно пішов. Да. І коли всі побачили, скільки міліції наїхали, то як щури всі стали тікати. Ну і куди? Надо в воду ховатися десь. І я в воду пішов і порізав собі ногу. Так порізав, що я ходити не міг, бо ця осока ріже дуже глибоко у воді. Спочатку не йди в то місто, де може бути опасність, та й не буде тої опасності на твоїй дорозі. А якщо ти заігруєш з гріхом, то потім і приходить падіння, но не Бог же винуватий. Він тобі сказав, не йди в бар, бо там п'янка може случитися, а ти пішов, то що там тебе знайшло? Слово Боже, п'янка знайшла. І пішов Самсон в Газу. Тож не пішов в, то саме, в Сілом, де скинія наход, а пішов у Газу. А чого? Ну, там блудниці є. То там і впав в блуд. И так все в нашей жизни. Есть дороги, которые кажутся нам прямыми, а конец их – путь к смерти, к погибели. Но не начинай, не ставай в начало цієї дороги. Отут тебе є право вибрати, бо дальше попадаєш в плен і вже не можеш вибирати, і будеш Бога винуватити, но Він не винуватий. От начала написано в Слові Божьем, через освящение Духа и послушание истине. Ви понимаете? Тут так прямо написано, я читав, ви слухали. Поэтому да благословить нас Бог сьогодні, друзья, такі праздничні дні, но це дуже важливо для нас понімати, зачем же ж Ісус Христос прийшов? Для того, щоб нам опять дати цю свободу, щоб ми опять могли вибрати іти за Богом. Ви знаєте, для сатани все равно, чи ти йому служиш добровольно, чи в плену знаходишся. А для Бога важно, щоб ти зробив вибор іти за Господом. Щоб ти те зробив чого? Бо що ти побачив його жертву і любов до тебе, що, це, що ти оцінив то, що він зробив для тебе, що ти поняв, що це таке совершилось, що це зроблено не просто для кого-то, для тих, для єврейського народу чи для другого. Ні, вони на своєму місці, але це для мене лічно прийшов Спаситель. Коли ми це зможемо побачити, ми будемо цим цінувати.
Ми зможемо побачити, що це раді нашого спасіння Христос согласився оставити небо, ту славу. І коли ми читаємо Його первосвященническу молитву, Він нагадує Отцу Небесному в молитві, а ми вже так сказати, підслухали цю молитву, да? Слава в нього була на небі, і він її покинув, бо тут Міша ходив на землі, має родитися Міша. Я, я за себе кажу. А ви вже подумайте за себе. І він прийшов, щоб мені дати спасіння. Поэтому хай Бог поможе нам, друзья, щоб ми так в простоті розсуждали, щоб ми розсуждали над тим, про що ми розсуждаємо в наших головах, коли праздник приходить, про булочки, про тортики, про що ми думаємо, да? Що для нас сьогодні Рождество значить? Подарунки, які наші діти отримують, в кого більше, в кого менше. Ой, а що мені менше дали, а мені більше. О, я вже кращий, мені тепліше вже тут на серці. А це сьогодні ми вспоминаємо Божий подарок для кожного із нас, що так возлюбив Бог мір, що не, не пожалів нам Сина свого віддати. І часто папа мій казав, так хто, каже, Христа на крест воздвиг? Святі по щекам били Христа. Да ні, каже, грешники. Тож, каже, якби я був там, то би я це робив би, бо я ж теж грешник. Я б не стояв би в стороні, я б, каже, добре дав би тому, що посмів мені напомнить за мої гріхи. А він, каже, прийшов раді того, щоб мене спасти. І ще й, каже, молився за мене, прости їм, Отче, бо вони не знають навіть, що вони роблять. Це велика любов Божа. Поэтому я хочу призвати вас поблагодарити Господа, друзі, що це не просто праздник, що нас на роботу вже не позвали, не просто праздник, бо на календарі віддільна дата, це не просто праздник із-за того, що жінки наші понаготовляли їжі много, і вкусної, і приятної, і ми ждемо цих праздників, бо будуть опять там якісь е, тістечка, і тортики, і що там тільки наші жінки, бо вони багато вміють. Але це ми вспоминаємо милость Господа ко всему человеческому, который через пророка Исаию ще сказав: «Ко мне обратитесь все концы земли и будете спасены». И это спасение пришло через Иисуса Христа. Будем благодарить Господа, друзья дорогие, бо это спасение принадлежит и нам, и нашим діткам, і всім дальнім, кого не призове Господь.
Да поможет нам Господь, друзья дорогие, вспоминати истинную причину вот этого события, о котором мы сегодня вспоминаем як праздник, і благодарити Господа, і просити Його, чуєте, просити Господа: Господі, там написано в Слові Твоєму, що Ти производиш в нас і хотіння, і действие. Господі, пожалуйста, роби це в моєму серці. Роби, щоб я не був глухий, сліпий, безразлічний до действия Твоєго. Потому що там далі написано, аж до дня пришествия це треба, щоб робилося. До дня пришествия Бог хоче трудитися над нами, щоб готові вошли на брачний пір. Слава Господу! Помолимося.
Алілуя.